Я в шоці. Я просто в шоці. Да. Да. У мене 288 переглядів. Буду казати я, що в мене 300 переглядів. І лиш попробуйте пошутити у коментарях. Я вас приб'ю. Недавно я знімав відео, що в мене було. Скільки там переглядів? 200 з чимось. 200 з чимось переглядів. А тепер 300. Я дуже рад. Ні, з мене було 100, 154 десь, не знаю. Тепер в мене 300. Да-да. Я вам дуже вдячний за цей мій успіх. Це все заради вас. І, кстати, підпишіться, будь ласка, у мене всього 7 переглядів. О, господи, 7 підписників. Будь ласка, підпишіться. Ну, люди. Люди добрі, підпишіться, я хочу, щоб у мене було вже 10 підписників. Але все одно дякую вам за 7 підписників. Ну, це теж таке нормальне. Нормальне. Мого друга там взагалі 3 підписники. Ех, так. Я вам ще раз дуже сильно дякую. Дуже сильно дякую. Ех, що ще я можу сказати? Кстати, я дуже добре вмію співати. Хто хоче, я попробую якусь переспівати пісню. Напишіть в коментарях, яку пісню, то я, який самий залайканий коментар буде, то я заспіваю ту пісню. Я вивчу її та й заспіваю. Будь ласка, голосуйте за Клавдію. О, за любу пісню Клавдію Петрівну голосуйте, будь ласка. Я Клавдію Петрівну взагалі дуже вмію співати. От самі послухайте. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди. Я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Поїзд вже вирушає, пасажирів набирає, ти заходиш в останній вагон. Коротше, ще раз вам дякую і пока.